Вітаю вас, мої маленькі друзі! Знову на музичному занятті. Як бачите, до нас знов завітали музичні інструменти. Але спочатку, перш ніж ми будемо з ними грати і ознайомлюватись, ми з вами привітаємось. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Плесь, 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 плесь. Добрий день вам, ручки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день вам, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. Ах, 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 добрий день вам, щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий Добрий день, добрий день вам, вушка. Добрий день вам, вушка. Добрий день вам, вушка. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Добрий день, добрий день, добрий день вам, діти. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. Отже, продовжуємо ознайомлюватись з нашими музичними інструментами. Серед наших інструментів є дуже-дуже веселий один інструмент. Він є у кожного в домі. Бо він може бути не тільки музичним інструментом, а й предметом посуду. Це ложки. Дивіться, вони можуть бути дерев'яними, вони можуть бути залізними, пластмасовими, але в мене дерев'яні ложки. Про ложки навіть є пісня. Послухаємо пісню про ложки.
Ложечки, ложечки нам подарували, з ложками, з ложками ми у таночок стали. Туки, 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 тук, скрізь лунає Ложок звук, туки, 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 тук, скрізь лунає перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки за спинку заховали. Туки, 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 тук, за спиною ложок звук, туки, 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 тук, за спиною перестук. Ложечки, ложечки нам подарували, ложечки, ложечки по ніжкам крокували. Туки, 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 тук, який тихий ложок звук, туки, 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 тук, дуже тихий перестук.
Правда, весела пісня? Так, і ложки у нас теж веселі. Є теж дуже цікавий музичний інструмент. Це металофон. У металофона дуже ніжна така мелодія, вона схожа дещо на дощик. Але чим відрізняється металофон від ксилофону? У металофона круглі пластинки, бачите? Круглі пластинки. А у ксилофона вони прямокутні. Дивіться, ось такі. Бачите? Ксилофон може бути металевим, а може бути і дерев'яним. Отже, це у нас, подивіться, ксилофон, а це металофон. І ще раз, у металофона круглі пластинки, а у ксилофона прямокутні. Звучать вони майже однаково. А як же вони будуть звучати разом з музикою? Ми можемо це послухати.
Правда ж, у металофона і ксилофона дуже приємні звуки. Є дуже цікавий інструмент. Має струни, зроблена з дерева. Це, звичайно, гітара. Є гітара з семи струнами, є гітара з шести струнами. В мене гітара, давайте порахуємо, скільки в моїй гітарі струн. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. В моїй гітарі шість струн. Як же звучить гітара?
Ну що, вам сподобалось, як звучала гітара, діти? І мені дуже сподобалось. Це дуже гарний інструмент. Малята, до мене в гості сьогодні прийшло дуже-дуже багато музичних інструментів. Вони пообіцяли мені, що залишаться, і ми з вами продовжимо вивчати чудові музичні інструменти. Діти, давайте з вами пригадаємо, які музичні інструменти сьогодні ми слухали. Ложки, металофон, ксилофон, гітару. Ви молодці, ви назвали правильно всі музичні інструменти. Але, на жаль, на цьому музичне заняття наше закінчилось. Зустрінемося з вами на наступному тижні. До побачення! До нових зустрічей! Холодно стало, осінь настала, вітер співає ось так. У-у-у. Холодно стало, осінь настала, листя співає ось так. Шух, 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 шух.
Шух. Холодно стало, осінь настала, дощик співає ось так. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Холодно стало, осінь настала, а ми прощаємось так. До побачення! До побачення!